Для більш безпечного спілкування із рідними і близькими рекомендую звернути увагу на декілька месенджерів із наскрізним шифруванням та можливістю налаштувати автоматичне видалення всіх повідомлень у вас і вашого адресата. А ще вони не залишають на смартфоні фото, відео, документи у незахищеному виді, як це роблять, скажімо, Viber, Telegram, WhatsApp або що. Натомість пропоную до вашої уваги іншу трійку. Signal – це традиційний месенджер для аудіо-відеовикликів. Тут можна створювати чати для групового спілкування і обмінюватись фото, відео, аудіо та іншими файлами. Реєстрація нового аккаунту відбувається за номером телефону. Сам месенджер існує за рахунок добровільних пожертвувань користувачів. Wickr – це американський месенджер, що для реєстрації вас як нового користувача не вимагає навіть номеру телефону. Достатньо з Play Market встановити цей застосунок, придумати собі псевдонім та пароль. Інший користувач месенджера Wickr зможе знайти вас, якщо знатиме ваш псевдонім, під яким ви зареєструвалися у Wickr. Але наразі доступна тільки англомовна версія, проте вважаю, що на інтуїтивному рівні можна розібратись із його інтерфейсом. Threema – це найбільш захищений месенджер від швейцарських розробників, що доступний по платній підписці всього за двадцять гривень. Для реєстрації не потрібен номер телефону. Щоб створити свою мережу спілкування, вам потрібно повідомити деінде своєму абоненту ваш ай ді-код, по якому вас можна знайти. В підсумку ви можете використовувати ці месенджери як в рази безпечнішу альтернативу стільниковому зв'язку. Позаяк, на відміну від стільникового зв'язку, в цих месенджерах неможливо відновити історію нещодавно видалених переписок або розшифрувати переговори. Проте, можливо, мінусом буде необхідність доступу в інтернет для спілкування в цих месенджерах. Але, як то кажуть, із двох зол обирають найменше. І, до речі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки або поділіться цим відео з друзями.